Я на посаді фельдшера, начальника групи евакуації відділу медичного забезпечення. Мені позивний дали в 22-му році мій начальник застави колишній. Він дав позивний мені патологоанатом, але так як в радійку говорити патологоанатом трошечки <laughs> довго, порадили скоротити. Ну, так вийшло Атом. Пішов, ну, війна почалася. З медичною освітою я знав, що я буду приносити користь. Більше користі буду приносити медиком, ніж технологом в компанії. І прийняв рішення в березні місяці піти служити. Міг не йти, мені 22 роки було, мені зараз 25. Зразу попав в прикордонники, ТЦК давали мені на вибір, Нацгвардія, прикордонники. Ну, вирішив прикордонники. Коли формувався 15-й мобільний прикордонний, вирішив перевестися, бо була посада фельдшера на евакуації поранених. Я був бойовим медиком в всьому прикордонному, вирішив перевестися на евакуацію поранених. Основна моя задача – це евакуація поранених від стабілізаційного пункту до лікарні або до точки перегрузки на реанімаційний автомобіль. Кроме того, я працюю як операційна медсестра, коли не вистачає рук, я працюю як медсестра-анестезистка, допомагаю хірургам, анестезіологам, весь час задіяний в роботі. Тут допомогли, стабілізували, загрузили в машину і довести. В принципі, і ті знання і пригодилися, звісно, багато практичних навичок, те саме постановка венозного катетера, це ж все база медколеджа. Я вже це знав, коли йшов сюди, а не учився тут ставити. Препарати так само, це допомагає, коли ти маєш якусь базу, то трішечки хоча б по препаратах, а не вчиш все по новій. Це важко. Ну і підстроюєшся під роботу, бо це стабілізаційний пункт, близько до фронту, ну, специфіка своя є. Перші бойові виходи були у нас ще в 7-му прикордонному загоні. А це перший заїзд на Донбас на 4 місяці. Звісно, було страшно. Ну, я ж не був військовим, я не знав. Я коли призвався, перший раз автомат в руки взяв, перші стрільби. Перший бойовий досвід, заход на позиції, закріплення разом з хлопцями заходив, бойовим медиком був. Я знав одне, що я захищаю свою країну і своїх рідних. Я старався думати тільки про це і що мені потрібно витягувати. Я був медиком, я знав, що на мене ще розраховують мої побратими. Я знав, що мені потрібно буде надавати їм допомогу і витягувати їх. І вони розраховували на мене. Я не міг підвести ні побратимів, ні сім'ю, ні країну. Ми в колективі як одна сім'я. Ми все робимо разом і допомагаємо один одному. Якщо у нас є на стабілізаційному пункті, якщо ти стаєш щось допомагати, не можеш щось знайти, ти кричиш: мені треба бинт, по-любому тобі бинт хтось подасть. Нема такого, щоб ти щось шукаєш, не можеш знайти, там тобі ніхто не хоче допомогти, чи треба щось підтримати ногу, коли мотаєш. Завжди хтось комусь щось допоможе. Так само в роботі і так само і по господарських справах всіх, по облаштуваннях бліндажів. Евак – це команда. Насамперед ми повинні бути злагоджені. У нас так і є. Ми працюємо З моїм водієм як одне ціле. Мене ні разу не підводив мій водій. Він робить всю свою роботу. Я на дорогу не дивлюся, мій водій знає, куди треба їхати, як треба їхати. Він знає свою роботу, я знаю свою. Я довіряю йому повністю своє життя, життя пораненого, і він це виконує. В деяких моментах, якщо я там щось хочу підсказати, я знаю. І все. Водій багато що вирішує. Були моменти, в яких водій вирулював під час евакуації, типу, якби не він, то не було. Ну і це водій, це додаткова пара рук. Якщо, не дай Боже, щось поранено, відкриється кровотеча чи ще щось, машина зупиняється, водій залазить всередину і теж допомагає зупиняти. Подає бінти, допомагає тримати його, допомагає вводити. Ми його стабілізуємо і веземо далі. Ні, мені нормально. Я привик вже за 3,5 роки. Буває важко, якщо дуже багато виїздів. Буває, приїжджаєш з виїзду, завалюєшся і просто вирубаєшся. Поспав трішечки, кави випив і вже легше. Кава допомагає. У мене жінка, дитина, донечка, донечці рік і 2 місяці. Я сказав їм, що мені треба йти, бо я медик. Що мене забрали в ТЦК. Насправді я добровільно пішов сам. Ну, жінка була в шоці, але треба, значить треба. Як мене змінила війна, помужнішав, само собою, це, але особисто став більше цінувати те, що є зараз, час, який є зараз, час з сім'єю. Як би не було, кожна хвилина може стати останньою. Кожен виїзд, тому по можливості завжди там спілкуюся з сім'єю, з рідними, щоб потім не жаліти про це. Моя основна мотивація була – це захист своїх рідних і те, що коли в мене будуть діти, щоб я міг розказати, що я на війні не сидів вдома, я таке щось зробив, врятував життя і допомагав максимально всім, чим міг. Мені було це саме головне. Щоб я дітям потім не казав, що я ховався від ТЦК, чи мене загрузили в бусіка, чи ще щось таке. Після перемоги не знаю, чи назад повернуся на роботу свою, на якій робив. Все можливо. Ну, насамперед, це я з сім'єю поїду віддихну на кілька місяців. Просто щоб відійти від всього, відновитися, і тоді вже буду думати, чим буду займатися. Якийсь рівень знань є, якісь навички, можливо, і піду далі служити. Залишуся вже на службі я вже більше, ніж на роботі. Вже таке більше привик бути військовим.